Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і це друга частина п'ятої серії виживання на одному блоці в Майнкрафт. Я сподіваюся, вам це сподобається, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Якщо я думаю, я зараз побудую якраз ангар окремо для овечок і корів. Ну, я добув. Все, є. Ну і загалом треба зараз подумати, де саме в мене буде ще одне місце для, для всіх тварин. По факту воно буде менше, да, тому що, ну, не треба велике. Так от, я думаю, що я побудую ось тут, типу, ззаду. Так що знадобиться більше дерева. Ще одна сокира майже зламалася. Ну, але загалом... Так. А можна мені це зробити? О, все, вийшло. О, я хочу зробити, типу, ось таку доріжку туди. І зараз ми збираємо ще трошки пшенички. О, яєчко. Два аж. Беремо, думаю, лише один стак. Перероблюємо в дошки. Ну, в плит, півблоки. І воно буде ось тут. Тобто раз, два, три. І ось тут воно почнеться. Тобто воно буде шириною. А воно навіть шириною буде менше. Тобто, думаю, отак. Да, я думаю, я зараз, типу, зроблю тільки для нього. І якщо це раз, два, три, тобто ось це зараз я буду, це зараз я зроблю, типу, величину ферми. Знаєте, я думаю, я все-таки збільшу її до сюди, отак. Бо все-таки замаленька. У мене тут просто купа. Просто все, ферма дерева — це прекрасно. У мене тепер і яблуки є, і палки. Тепер на палки не знадобиться витрачати дерево. Як їжа деколи можна буде і яблуками почастувати, взагалі прекрасно. Тобто, да, раз, два, три, чотири, це буде ось така ширина. Раз, два, три, чотири. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, і десять, так. Якраз у мене є, ну окей, можливо, все-таки трошки паличок ще знадобиться зробити. Все, тепер ми беремо, робимо купа паркану. Ну, окей, я думаю, весь який можемо. Ну, сорок вісім. Все, і ще чотирнадцять штук залишилося. Ну, окей, загалом. Тоді зараз треба зробити хвіртку. Дубова хвіртка.
Сюди. І нормально. Тобто тут є чотири блоки. Я, можливо, все-таки ще колись збільшу до більших розмірів, ну, саме ширину. Воно прям дуже маленьке. Ну, але навряд. І залишилося взяти пшеничку для того, щоб просто так, усі за пшеницею. За пшеницею давайте. Пшениця. Так. Сюди, сюди, давайте, да, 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 є. Все, ви тепер тут назавжди. О. Все, тепер мені треба... О, до речі, а ми якраз тут трошечки вугілля зробимо. Дерево загалом є. Так, треба... І загалом все. Тут залишилася одна корова і одна овечка, яку ми зараз, які ми, яких ми зараз попробуємо вивести. І ми успішно це зробили. Тепер залишилося їх довести сюди. До інших. Давайте. Обходимо. І сюди, і заходимо. Овечка, корова. Прекрасно. Корів і овечок ми годуємо. О, дякую за романтичний вечір. Все, прекрасно. Тепер можна спокійно спати. Е, роботу виконано. Так от. А тепер ми беремо всі яйця, які в нас є, і будемо зараз робити величезну армію курятинів. Чо так мало яєць? Серйозно? Лише два стаки? Так мало яєць. Я очікував більше. Ну, зато потрошки дивіться. Блін, все закінчилось. Ну окей, великих ще погодуємо. Все, ра... все потрохи. Все починається з найменшого. Е, одна велика. Ти чому ту там? Мені треба вугілля трошечки. Для того, щоб зробити смолоскипи. Для того, щоб освітити неосвітлену територію. Наприклад, тут по кутам розставити смолоскипи.
Тут зробити, освітити все. І я чую десь павука. Ось наш павучок, невидимка. Вбили. О, ще три яйця є. О, випала одна. Нічого, це все тільки початок. Опа, ще яйця бачу, іду. І у мене ще є два яйця, прекрасно. І зараз я що хочу? Я хочу посортувати взагалі ось це все, тому що воно, ну... Я взагалі склад роблю, а не просто місце для скринь. Так що, та, зараз почну все сортувати. А, тобто мені треба буде очистити якусь скриню, але спершу, саме початку, треба зробити таблички. Багато там... А, у мене палиці вже є. Так от, треба зробити таблички трошки, щоб, типу, типу, писати тут таке-то, тут таке-то. І можна зробити навіть ще скільки? Вісім скринь. Хоча ні, стоп, навіщо робити, якщо вони сто відсотків є. Ось одна скриня, три, чотири snow chest, три underground chest. Так, зараз викладу поки що не потрібне. І можна їх усіх зараз тут розставити. Все готово. Чотири скрині, вісім великих скринь забезпечено, а зараз треба лягти. Знаєте, що я замітив? Що тут темно, що тут треба освітити, і я не можу тут нікуди постійно поставити, так що тут тільки йду, ставити на підлогу прийдеться. І давайте зараз швиденький перемотці. Я це все, от те, що там, те, що це все розсортую. Я не знаю, скільки це часу мене займе в реальності, скільки зі швидкою перемоткою, але попробуємо.
Так от, я не знаю, скільки пройшло з пришвидшенням, але у мене, здається, пройшов вже майже весь день. І давайте про те, що я говорив. Беремо курятинів і нехай вони... І все, зараз у нас буде ще більше маленьких, які виростуть і теж стануть великими. Знаєте, що я зрозумів? Там треба поставити землю, тому що там у мене вівці, а вони без землі не будуть, ну, вирощувати шерсть. Тому отак. І, до речі, ось тут можна зробити ось так, щоб так показувало. Все, готово. І вже та потрохи є курятинів і овечок розмножимо. От овечок сто відсотків треба розмножувати. І... Так, все, вони там розмножились, все, достатньо. Ну просто шкіра нам не треба всі. Тобто, нам навіть одна грибна корова тільки потрібна, більше ні. А, ну, овечки там, можливо, з вовни щось, а от, ну, прості корови, ну, зі шкіри можна буде броню зробити, але не знаю. Та ну, коли вже ніч настане, ну окей. Загалом навіть поки не настало, можна подивитися, як освітити. Ну, це я реально зафейлив, тому що, ну, перебудовувати я просто тут не хочу, воно і так гарно. А, ну, прийдеться якось так ставити. Ну, бо на скрині не поставиться. І, да, як ви вже бачили швидкі перемотці, я трошки тут уже посортував. Тут у нас буде дерево. І так що продовжуємо. О, випала. Круто. І ще одне. Ще одне випало! Е, ви тут, я так бачу, в ряд вийшли, щоб подивитися, що там в корів і овечок твориться. У вас набагато краще життя, розумієте? У вас набагато краще життя. У вас тут велике, я... у вас велике місце, а їм дивіться, як тиснути. Не треба до них дивитися. Я вам не забороняю, але навіщо?
Вибачте, але мені не вистачило терпіння тут усе поскладати. Ну, загалом зверху от усе є, тобто все добре. Знизу інстру... ну, знизу тут е... взагалі нічого не готово, але, ну, початок все треба починати з малого, от я й почав з малого. І знаєте, от у мене зараз ідея тільки почати будувати, або, ну, почати будувати фармилку, або розширювати острів, або ламати один блок. У мене немає просто ще ідей, що робити. Але я все... Ну, а на цьому я буду закінчувати, та, так несподівано. На наступній, наступній серії я уже дороблю а, сам фармилку, можливо, подобуваю один блок і сподіваюся, нарешті буде акровен, бо це друга серія без нього вже. Да, трошечки сумно, ну, нічого. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!